Чотирьохметровий буковинський килим став окрасою цьогорічної вуличної фотозони акції «Фото патріота».
Я ще в тому році хотіла зробити фотозону з килимом. Я шукала просто в когось взяти тут місцевих, але виявилося, що ні в кого в Ужгороді великих килимов немає. Коли я вже побачила в інтернеті, що от є такий буковинський, я зрозуміла, що це воно.
Вимушена переселенка із Харкова Валентина Васильєва кілька років тому приєдналася до громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових», яка і проводить акцію «Фото патріота», і стала дизайнером благодійних фотозон. Ось цю, каже, зробила із старовинних речей із власної колекції.
Долучайтеся до нашого збору, передягаємо в гарний одяг, старовинні сорочки, крайки.
Марина скористалася пропозицією волонтерів і приміряла національний одяг.
Я вважаю, що це супер. Нашим людям потрібно знайомитися з нашою історією, нашою культурою.
Фотографує Сергій Денисенко. Він ініціатор акції «Фото патріота» в Ужгороді. Каже, ідею запозичив від луцьких волонтерів у дві тисячі чотирнадцятому році.
Мій товариш Сашко Положинський, відомий український співак, він сам з Луцьку, і він виклав фотку на тлі державного прапора, і він підписав: ось дивіться, у нас тут фотографи організували таку акцію. Я йому написав, що дай мені контакти, щоб, можливо, ми собі таке саме зробимо в Ужгороді. Ось так і вийшло. Ми, я написав тоді організаторам в Луцьку, вони сказали, так, звичайно.
Сергій Денисенко розказує, у дві тисячі чотирнадцятому році «Фото патріота» робили на фоні українського прапора. І з часом традиційну фотозону почали доповнювати тематичними.
Зараз, як ми відзначали десятиліття нашої акції, я перегортав всі альбоми, передивився, і там є такі аж династії, які ходять до нас, і, і видно, як ростуть ці діти, як дорослішають, і вони приходять щороку і роблять ці фото.
Кожного року ми беремо участь у «Фото Патріот», тому що це потрібно нам, це вдохновляє нас, це, ну, на даний час це допомога нашим військовим.
З повномасштабного вторгнення кожного разу, коли є можливість, щоб підтримати, допомогти нашим захисникам, дуже важливо для мене.
Під час акції «Фото патріота» охочі донатять гроші на Зе Ес У і натомість отримують професійні світлини від фотографів-волонтерів.
Ці абсолютно різні люди, і вони постійно міняються. Хтось у нас, ну, як мінімум троє з наших фотографів зараз в лавах Зе Се У.
Цього разу під час акції волонтери збирають гроші на автомобіль для військових та еф пі ві-дрони. Благодійна фотозона працюватиме протягом двадцять третього та двадцять четвертого серпня на набережній Незалежності в Ужгороді. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.